Пропоную разом з Алісою потрапити до країни див. Ви не вірите в дива? А хто в них вірить? Але всі чекають. Отже, не чекайте чуда, а запросіть його на гостини, як ми запросили до нашого парку.
Якийсь такий дивний день. Ще вчора все було як завжди, а сьогодні я вже якась не зовсім я. Хто я насправді? Ось де загадка. Я не Ада, бо в неї волосся чорне, ну я, звісно, і не Белла, бо я багато чого знаю, а вона нічогісінько. Спробую свої знання з географії. Лондон – це столиця Парижу, а Париж – столиця Риму. Так. Ой, ні, щось я якось сплуталося. Що ж мені робити? Може спробувати математику чи в'язання? Що ж мені далі? Мені далі йти?
А куди ти хочеш потрапити?
Ще не знаю. Мені все одно.
О, ну тоді все одно куди йти.
Мені аби тільки кудись потрапити.
Ну, куди-небудь ти обов'язково потрапиш. Ах, головне просто йти і не зупинятися.
Ой, лишенько, лишенько, що скаже герцогиня? Я знову, знову спізнюсь. Та ще й заблукав.
Йому б джі пі ес у кишеню і жодна герцогиня не страшна.
Хм.
Що тут за люд взагалі такий живе?
Ах, це у нас кролик десь там, капелюшник з солоним зайцем. Може, ти до кого хочеш, вони все рівно однаково не при своєму розумі.
А де я можу знайти когось нормального?
Ех, ніде нормальних не буває. Всі такі різні, не схожі. І це, на мою котячу думку, нормально.
А що це за шум такий?
Ах, ну це у нас, як і наші дива, трапляються.
Почекай, почекай, ти мені ще потрібен. В своєму житті я бачила котів без усмішок, але щоб усмішка без кота, такої дивовижі мені ще ніколи не траплялося.
Це ж моя фішка. Моя усмішка була перша у світі смайлом.
Ого, справді?
Звичайно, а тепер ти бачиш моїх клонів у кожнісінькому телефоні.
А ти де сам взагалі живеш? Тут, чи в лісі, чи взагалі в телефоні?
Я живу і в лісі, і в саду. Я живу навіть в твоєму телефоні, і в твоїх повідомленнях, які ти ще не відправила.
Ой, почекай, почекай, ти мені ще потрібен.
Ох, я завжди поруч, особливо тоді, коли найбільше потрібен.
Бідні мої вушка, лапки та вусика. З'явився без рукавичок та в годиннику.
Не переживайте. Пане, перепрошую, не переживайте, не хвилюйтесь, все добре. Це часом не ваш загублений комплект?
Мій, це моє. Дякую. Я вже думав нові дали е, е, замовляти.
А вам, красуня, запрошення на королівський банкет.
Дякую.
Швидше, швидше! Якщо королева побачить білі троянди, нам, нам кінець! Знов мене фарбою забризкала. І чого ти панікуєш? Її ще немає. Зберігаємо спокій і сушимо троянди феном. Моє ноу-хау.
Ноу-хау, ноу-хау.
А коли з'явиться? Все, голови, геть!
Вибачте, перепрошую, а чому ви фарбуєте троянди?
Вони ці мали бути червоні, а виросли, виросли білі. А наша королева терпіти не може білих троянд.
Дивна якась у вас королева, білі троянди, на мою думку, і так гарні.
Вона, вона йде. Що я бачу? Чудово! Хто насмілився у моєму парку садити білі троянди? Ганьба!
Ганьба! Ганьба!
Це, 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 це не ми! Що? Мовчати! Відтяти їм голови!
Завжди на поготові.
Ми, ми не винні!
Перепрошую, ваше величність, всі троянди вон червоні, подивіться самі, як ви й хотіли.
Люба, може, помилуємо їх? Не затьмарюй свято, моя зіронька.
Ти ще скажи, моя рибонька, мовчи, тут наказую я.
Ох, яке приємне товариство. Червоні обличчя, червоні троянди і накази.
Відтяти йому голову.
Але ваше величносте, в нього лише голова. Не можна відрубати голову, коли окрім голови нічого немає.
Тоді відтяти тіло. Коли з'явиться? Якщо?
А може, просто почекати, доки я повністю зникну? Це ж набагато простіше.
Яке нахабство! Засуджений до смерті? Не може уникати моєї сокири.
Не чіпайте його, він мій друг. І взагалі-то у світі, де монархів обговорюють у Твіттер, ваші погрози відтяти голову звучать дуже несучасно.
Червоні троянди – мій офіційний бренд. Чи ви хочете, щоб у Твіттер хейти затьмарили мою стрічку? Я правлю і садом, і стрічкою новин.
Хайпи в'януть швидше, ніж квіти. І навіть у вашому інстаграм сторожимо всього двадцять чотири години. А я не ваша сторіс, я жива.
Але ж ти не корона, не титул і не бренд.
Я вам не піддана і не бренд. Я – це просто я.
Лайки – доказ моєї влади. Без них навіть троянди зав'януть.
Ви збираєте лайки, а я збираю посмішки і думки, і мені цього досить.
Хто тобі дозволив сперечатися? Усім мовчати! Тиша!
Ваше величносте, квіти не питають дозволу, щоб цвісти, тож і я питати не збираюся.
Я сказала ві, втя, ти. А все, що сказано тричі, стає істиною.
Кота немає. Зник. Дочекалися.
Ну і добре. Краще ходімо всі разом грати у крокет.
Що я не піду, у мене не такий настрій. У цьому світі ніхто мене не слухає, але я створю хайповий пост у Твіттер. Ще дочекаєтесь.
Чеширчику, ти де? З'явись!
О, ну що, вже не так боїшся?
Ну, ще трохи, але я вже не боюся.
М. Той, хто не боїться бути собою і усміхається в обличчя страху, завжди знайде свою дорогу.
А чи не здається вам, що є щось спільне між усмішкою Джоконди Леонардо да Вінчі і посмішкою Чеширського кота Льюїса Керрола?